І зараз більше бригад, я от знаю там колишні свої побратими, які зараз в бригадах, вони кажуть: дивіться, ми повністю вас будемо супроводжувати від ТЦК. І ми не чекаємо, що ви будете, наприклад, там штурмовиками всі. Нам, наприклад, потрібні лікарі, кухарі, діловоди. От чітко ми вас беремо, ви приходите до нас, і ми вас від ТЦК ведемо. Тобто найголовніша зараз проблема для суспільства, яке, ну, зрозуміло, що воно в тривозі всі ці роки. І давайте так, от люди, які зараз виїхали з України, і які повертаються сюди з дітьми, вони дуже тривожаться через обстріли. Ми з вами живемо, ну обстріли так, це дуже погано, але ну, психологічно ми вже до них трошки звикли, хоча це, звісно, це неприродня ситуація. Так само і зараз люди, які не потрапили на фронт чи не доєдналися до війська, вони все ж таки психологічно, вони трошки віддалені від цього. Їм треба знову це все пояснювати і цю невідомість пробивати. Оце головна проблема.
Пане Георгію, про
Пане Георгію,
Якщо можна, я уточню, пану Олександру.
демобілізацію. От важливий момент Олександр сказав, що демобілізація цікавить найбільше. Він з цього почав. Але її винесли за дужки. Винесли з цього законопроекту. Чому так сталося? І це в останній момент. Ми 5 місяців цю тему дискутували і тут в студії теж.
Я уточню лише, що закон про, ну, мобілізацію, підготовку, значить, є. Це ми говоримо лише, ну, тобто це технічне уточнення, що мова про потенційні зміни лише. Тобто, тому що іноді хтось, от я зрозумів, то, що пан Олександр, і ви зрозуміли, що він мав на увазі, але деякі можуть почути: закон про мобілізацію не приймається. Як це в країні, яка стільки років воює, немає? Є закон про мобілізацію, і про підготовку є, і він і мобілізація відбувається.
звичайно. Законодавство є. Так. Ми говоримо про зміни.
Так. І щодо того, що справді хвилює хлопців на передовій питання, а скільки, так, а скільки їм треба воювати, тому що от коли ми ставимо питання так, що ви будете воювати до кінця війни, так? Ну, вибачте, у нас є конфлікти військові, які тривають там десятками років, так? Тобто ми ж не повертаємося до до тих часів, коли там
Наш конфлікт триває другий десяток років. 11-й рік триває війна з Росією.
Так, навіть там були часи, коли там якоїсь імперії, коли там на 25 років, да, забирали в армію. Ми куди ми рухаємося? І зрозуміло, це ж не залізні люди. І зрозуміло, що люди, які пройшли через участь чи в АТО, чи там уже після в війні повномасштабній, вони дуже про це теж комунікують і хвилюються разом з тими хлопцями, які там. І я це підтверджую, тому що я, коли буваю там на передовій, з хлопцями спілкуюся, вони про це говорять теж. Тобто, більше того, більшість тих, з якими я говорю, вони добровольці. Вони кажуть, ми, в принципі, готові після передпочинку ще повернутися, тому що вони прийшли добровільно і вони хочуть ну, ставлення до них гідного.
То це відомо, пане Георгію, ми про це 5 місяців, і ви теж повторюєте це. А ми хочемо розібратися, чому в останній момент цю тему, яка була настільки важливою і гострою, зняли і винесли з цього законопроекту, і сказали, що 9 місяців будуть готувати Окремий законопроект.
Ні. Ні, вона не винесена, вона там є.
Що це? Що сталося?
Вона там є в законопроекті. Тобто, якщо, можливо, головний комітет вважає, ну, зі своїми висновками, що тут це не варто розглядати, це інше питання. Воно є в законопроекті, і так чи інакше, і я, наприклад, зможу ставити це питання на голосування, ну, свої правки, де передбачалося там стільки-то місяців, ну, там 24, там, чи так.
А в якому вигляді є 36 місяців по рішенню ставки?
Там вже
Ну, 36 – це найбільш, напевно, масова позиція серед тих, які так чи інакше борються за цю. Я вважаю, що навіть 24 достатньо. В якому сенсі? Я знаю хлопців, які навіть зараз, навіть якщо буде там написано, було би написано там 12 місяців, він ще готовий, вони ще готові повоювати навіть реально і навіть на передовій повоювати, але вони хочуть відчувати якусь внутрішню свободу, що в момент, коли вони відчують, що чаша переповнилася, вони зможуть на якийсь час взяти паузу, відвідати рідних, побувати вдома, набратися нових сил і повернутися знову воювати. Це важливо. І якраз в цьому ж контексті я от днями подав на реєстрацію, зареєстрований законопроект щодо можливості йти зараз новим на контракт на 1 рік. Тому що є такий запит від учасників бойових дій, від моїх виборців, інших виборців, небайдужих, які кажуть, ми готові піти зараз, коли дуже гостро каже Генштаб, що є гостра потреба в людях, але ми хочемо...
Потрібні терміни.
Як нове і